За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які сховались в будівлі. Запускаємо FPV. Оператор дрона вицілює і залітає прямо в укриття. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Ціль уражено. Ворожий піхотинець ховався за деревом. Почувши наш дрон, почав тікати. Але наш FPV виявився швидше. Цей піхотинець також шукав порятунок під деревами. Запускаємо дрон. Звук FPV його лякає, і знову спостерігаємо спробу втечі. Але, як і в минулий раз, наш дрон знову швидше. Окупанта ліквідовано. Під час нічного патрулювання виявили гармату ворога. Оператор дрона філігранно влітає в ціль. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскраву детонацію. Ціль уражена. Цей окупант прикидався мертвим, але зазвичай це не допомагає врятуватись. Помітивши рух, наш оператор FPV вилетів на ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Ціль ліквідована.